Не молилися, тільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Молчит поэзия, когда идет война, на сердце след невидимой картечи, и нет облегчений встречи, и каждый нерв натянут как струна.
Молчит поэзия, когда идет война, напалмом выше мозг. Дыхание перекрыто, но нет оружия, чтоб расстрелять молитву. Уходит жизнь, но вера спасена.
Молчит поэзия, когда идет война, сознание расщепляется как атом. На прицеле враг, недавно бывшим братом, и с ним твоя душа поражена. Молчит поэзия, когда идет война.
Рідна земле моя, я листок твій зелений, пісня в шелесті трав, промінь сонця в росі. Я з грудей твоїх п'ю, Україно, натхнення. Я спішу до землі, що цвіте у красі. Скільки світлих доріг ти для мене відкрила, до високих зірок і широкі поля. У мені твоя кров, у мені твоя сила, найдорожча з усіх, рідна земле моя.
Kiedy umrę, to na wzgórzu wznieście mi mogilę, pośród stepu szerokiego Ukrainy miłej, aby lany rozłożyste i brzeg Dniepru stromy można było widzieć, słyszeć jego grzmiące gromy, gdzie uniesie z Ukrainy do sinego morza. Wrażą krew dopiero wtedy i lany, i wzgórza, wszystko rzucę i ulecę do samego Boga, aby modlić się, aż dotąd ja nie uznam Boga. Pochowajcie mnie i wstańcie, i kajdany rwijcie, i posoką wrażą juchą wolność swą obmyjcie. Nie zaświelki już rodzinie w kraju wolnym, nowym. Pamiętajcie, wspomnij czasem dobrym, cichym słowem.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.